Всім привіт! З вами Їжачок Отіс і Макс Галата Ігри. Ми зараз граємо в м'ячики.
Да. Ну, я не знаю, як ця гра називається. Господи, почекайте, друзі. Ну, їжачок Отіс, давай ти перший.
Всім привіт!
Ти ж вже сказав.
З вами казав. Ще раз скажу. З вами Їжачок Отіс і Макс Галата Ігри. І ми пограємо в м'ячики. Поїхали!
Я інет вже відключив.
Не буде пришвидшувалок.
Wi-Fi. Включить.
Ні. Ми і так зараз зіграємо.
Ну, я рекламу можу включати потім. Мило. Ну, та було мило. Давай я просто буду вмикати. В смысле є? А, почекайте. Ось, друзі, дивіться, як їжачок Отіс займає перше місце. А ти?
Тепер ти.
Ні, ти. Ти ж зайняв перше. І давайте подивимося. Ми будемо. Якщо на цьому відео, давайте, якщо на цьому відео набереться два, ну, хоч 20, 10 переглядів, то ми знімемо на цей канал, як я вчу їжачка Отіса грати в Brawl Stars. Я йому дам поганий аккаунт.
Третє місце.
Господи. Я йому дам поганий аккаунт. Ти.
Тепер ти. Третє ж місце.
Ну ладно. Я йому дам такий собі аккаунт. Я його вам покажу зараз.
Та їжачок, мабуть, це таки не навчиться.
А якщо навчишся. Ну, в кінці відео ми вам його покажемо. Там, по-моєму, 12.
Пришвидшувалка.
Бемц, бемц, бемц. А, вона не діє тоді. Ауч, бріш, ауч, бріш.
Перше місце і так.
Ауч, бріш. Ми рахуємо тільки перше місце, да?
Тоді 1-1.
Ми ж не змагаємося.
Не змагаємося просто.
До речі, підписуйтесь на мій YouTube канал в описі минулого відео. Посилання в описі минулого відео. Аж дві дебільні країни. Да? Да?
Та я там не звернув уваги, хто був.
Білорусь був. І Росія.
Ольбаші і москалі. О!
Ауч. Ауч. Ауч, ауч.
Когось треба обігнати.
Ага.
Мексику.
І я.
То ти ж би і без мила б виграв, ну нічого. Макс Галата ігри відкривається вперед. Нічого собі, який небезпечний маневр.
Момент. Я взагалі це на англійська гра. Бе.
А чому зупинився?
Бе. Бачиш? А ви казали,
Не вистачило швидкості, чи що?
Ну, таке буває. Ой, ну, це не рахується. Я виберу. Євросоюз, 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 поганий союз.
Що ти говориш, хороший?
Євросоюз. Цікаво. Бе, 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 я щас впаду. Бе, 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 Євросоюз. Якщо я говорю зараз, то Євросоюз поганий.
Та ні.
Та да. Бо він тримає в себе Німеччину. Ух.
Друге місце. Нічого. Ну і тепер я.
Де вже?
З вами знову їжачок Отіс.
Та ти знаєш.
Ой, там Україна не можна збивати, треба, а можна тільки ось так.
Все, я з тобою не дружу.
Чому?
Бо ти збив Україну.
Не збив! Ай! Ой! Я не вмію грати.
Євросоюз, Україна любов. Заспівати пісню? Смішну.
Заспівай.
Оту. Хочеш, щоб я заспівала? Ва, ва.
Почув?
Е.
Ти зосередився на тому, щоб співати, і не
Ну, оту. Україна любов. Хочеш оце?
співай.
Україна любов. А я так собі. Тобі що?
Я Максимчик кажу.
Я!
Бум. Ой, поки ми співаємо, у нас виходить не дуже гарно грати. Але я вириваюся вперед, і щось він мені мало не зіпсував фініш. Нічого. А тепер зовсім зіпсував. Так нечесно.
Я не псував. Білорусь поручай, але не вийшло. Але виявляється, ми доганяли на Білорусі. Там було ж дві Білорусі.
Де. Я проїхався по ямі, бачив? Капець. Як так можна вижити? Получай. Получай. Перемога. One, one M, one M. Давайте так. Якщо я комусь, якщо Макс Галата, якщо ви на моєму останньому відео наберете 20к від 20к. Господи, які відсотки Білорусь? Господи, які відсотки? Переглядів тоді ми будемо. Получай, получай. Deutschland, Deutschland, bye, bye. Так нечесно.
Ти зосередився на тому, щоб збивати, а не на тому, щоб випередити. Треба головне це пошвидко їхати. Он скільки пришвидшувало. Зараз ми спробуємо ними скористатися.
У Ютубі фініш. Давай вже падай.
Я перший, ура! Що двома руками? Цікаво. То отак виходить.
А що буде, якщо?
Що?
Почекайте. Друзі, ми зараз будемо тихо говорити. Бє. Хі-хі-хі-хі. Хі-хі. Хі-хі-хі-хі. Бє. Я виграв тільки що. Бє, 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 Deutschland, bye, bye. Який смішний голос. Бє, бє, бє. Получай, получай. Але рахується. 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 Ой. Боже. Боже, вже на фініш. Ну, друзі, друзі, почекайте.
Не
І давайте. Ой, господи.
Зараз ще одна гра вирішальна.
Ми вже не змагаємося, то що? Забув.
Змагаємося, але просто зараз ось Макс Галата ігри виграє, і ми будемо закінчувати це відео.
Зараз.
Ну, от.
Ну, він друге місце займає, але це все рівно непогано. Все, будемо завершувати.
Почекайте тут. Ну ладно. Ну і ми вже.
Ну, поки що ми будемо завершувати це відео. Слава Україні!